Ви знаходитесь зараз на відстані. Що він думає про вас? Чи хоче він зустрічі з вами? Що він взагалі за чоловік? І що вас чекає у найближчому майбутньому? Які перспективи? Він втратив друзів, у нього зараз великі втрати. Була боротьба, і він втратив друзів. І для нього це дуже серйозно. Для нього це не просто втрата друга, це, мабуть, він військовий, зараз подивимось. Так, скоріш за все. Він військовий, він водій. Він завжди рухається вперед. Карта, яка вказує на те, що він рухається вперед. Він знає, що в нього є надійний тил, у нього є сім'я, є дружина, діти, які його чекають. У нього дім взагалі повна чаша, за це він спокійний. А от те, що чекає його попереду, це велика боротьба. Він завжди в русі знаходиться, завжди в русі. І мало того, що він в русі, він ще лідер, він у своєму колективі лідер. До нього прислухаються, він навчає інших, він робить зауваження, до нього приходять за порадою і його слухають. І йому це подобається. Він цього хотів, він цього добивався, і він дуже тяжко працював для цього, дуже тяжко. І зараз він дуже тяжко працює. Йому дуже нелегко, йому дуже потрібна ваша підтримка. Без неї він просто, знаєте, цей віз не витягне. Так, і йому будуть якісь великі зміни у ваших відносинах, зміни не на краще. Ближайшим часом зустрічі не буде. Він військовий, він у русі, буде боротьба. І найближчим часом боротьба буде проходити його робота, те, чим він займається, якщо він військовий, то це бій, буде проходити біля води. Це щось зв'язане з водою. Річка, море. Так, але він вийде на коні з цієї боротьби. Він буде дуже довольний своїми результатами. Але зустрічі поки що я не бачу. Ні, зараз не час. Зараз не час. Дуже тяжкий період. Тяжкий період, але я вам хочу сказати, що після цієї боротьби, після цього поєдинку, такий буде дуже важкий, серйозний у вас етап, у нього і у вас разом. Але буде нагорода. А це будуть або пільги, або субсидії, або це буде якась нагорода, медаль за успіхи у бою. Тобто, так, він військовий, ви його чекаєте і Все тяжко, але нагорода буде. Це все не просто так. Треба просто почекати. Але період такий нелегкий. Звичайно ж, розклад загальний. Хто хоче отримати розклад, хто також чекає свого чоловіка військового додому, кого цікавлять якісь відповіді, звертайтесь на Вайбер або Телеграм. Бажаю всім успіху!